Я не думаю, що Зеленський підпише на таких умовах якісь мирні а, домовленості, тому з кількох причин. По-перше, він достатньо популіст, щоб не робити цього, а він е, знає, що це буде дуже непопулярна, е, домо-, непопулярна річ в Україні. А по-друге, він достатньо, не дивлячись на все, він достатньо патріот для того, щоб зробити такі речі.
Я не знаю, чи Зеленський піде на такі умови. Я сподіваюся, що ні. Звичайно, ці умови неприйнятні для України. Я вважаю, що Україна має повернутися все-таки до кордонів дев'яносто першого року. Звичайно, треба е, агресора цього добивати, дожимати, тому що я впевнений, що якщо зараз якісь поступки ми дамо їм, то вони по-любому потім повернуться, як то було і в Чечні.
Не вважаю ці умови прийнятними і не думаю, що е, навіть якщо така домовленість там умовно буде досягнута на рівні е, керівників держав, що це буде сприйнято людьми, що це буде сприйнято військом і тими, хто вже багато віддав і віддає за це.